Vidaron – експерт із захисту та декорування деревини. Лакобейц – захисно-декоративний засіб Vidaron – це виріб високої якості, призначений для лакування дерев'яних поверхонь назовні і всередині приміщень. Лакобейц містить Teflon Surface Protector і гарантує шестирічний захист полакованої деревини. Виріб створює міцне і еластичне покриття, що надовго захищає деревину від руйнівного впливу складних атмосферних явищ – води, вологи та ультрафіолетового випромінювання. Відмінне розлиття по поверхні сприяє легкому нанесенню, а полаковані предмети вирізняються вишуканим глянцем, який підкреслює фактуру шарів деревини. Перед лакуванням необхідно ознайомитися з рекомендаціями виробника щодо застосування лакобейцу, підготувати відповідне місце праці та підібрати потрібні інструменти. Підготовка основи. Поверхні, призначені для лакування, повинні бути гладкими, сухими і чистими. Смоляні та жирні місця промити екстракційним бензином і висушити. Перед лакуванням поверхню потрібно відшліфувати наждачним папером. Зернистість паперу підбираємо до ступеня нерівності основи. Завдяки шліфуванню отримуємо гладку і відполіровану поверхню. Після шліфування поверхню знепилюємо. Інтенсивно відполіровані місця виглядатимуть світлішими, а шорсткіші надаватимуть кольору темнішого відтінку. Перед нанесенням лакобейцу предмети, що використовуються назовні приміщень, потрібно просочити безбарвним імпрегнатом захисно-декоративним засобом Vidaron, який додатково захистить деревину від біологічних небезпек. Нанесення першого шару засобу Лакобейц Vidaron. Перед лакуванням засіб старанно перемішати. Наносити лакобейц за допомогою пензля, валика, тампона або пневматичного розпилювача. Метод нанесення залежить від форми предмету, який лакуватимемо. Наносячи засіб за допомогою тампона, слід пам'ятати, що отримане таким способом покриття значно тонше, ніж покриття, яке отримуємо після нанесення виробу пензлем. Тому тампоном необхідно накладати товстіший шар лакобейцу. Перевага цього методу – це рівномірне нанесення засобу та отримання гладкішого покриття, особливо у важкодоступних місцях. У разі нанесення лакобейцу пензлем використовуємо пензель для виробів на основі розчинників. Якщо ми застосовуємо універсальний пензель, перед тим як приступити до роботи, ворс пензля рекомендується відшліфувати дрібнозернистим наждачним папером. Це пом'якшує кінці пензля і усуває ворсинки, що випадають.
Лакобейц наносимо старанно і рівномірно. Приблизно через хвилину від нанесення лакобейц потрібно додатково розтерти напівсухим пензлем вздовж шарів деревини. Таким способом забезпечується його рівне нанесення. Якщо лакобейц наносимо валиком, то для цього використовуємо махеровий валик з коротким ворсом, що стійкий до розчинників. Завдяки цьому методу засіб накладається рівномірно за короткий проміжок часу, особливо на великій площі поверхні. Довший проміжок часу під час роботи дозволяє повторно здійснити розтирання напівсухим пензлем. Завдяки цьому ми отримуємо красиво підкреслену фактуру деревини. У разі лакування великих основ необхідно пам'ятати, що поєднувати наступні фрагменти поверхні з попереднім потрібно методом мокрим по мокрому з інтервалом не довше, ніж п'ять хвилин. Полаковані елементи залишаємо приблизно на дванадцять годин, щоб висохли. Нанесення другого шару засобу Лакобейц Vidaron. Перед нанесенням наступного шару необхідно виконати міжшарове шліфування, яке здійснимо після остаточного висихання першого шару. Шліфуємо наждачним папером, зернистість якого приблизно триста двадцять. Завдяки цьому ми розгладжуємо піднесені волокна деревини і отримуємо ідеально гладку поверхню. Після шліфування поверхню потрібно знепилити. Другий шар лакобейцу рівномірно наносимо на всю поверхню, пам'ятаючи про розтирання напівсухим пензлем. За цей час засіб розіллється по всій поверхні деревини, створюючи ідеальне покриття. Час висихання другого шару становить приблизно п'ятнадцять годин. Після закінчення робіт інструменти потрібно ретельно вимити і висушити. Пензель миємо, використовуючи розчинник для олійно-фталевих виробів. Витираємо та висушуємо за допомогою спеціального пристрою.